Персику жарко. Любитель поспати в необичних позах. Літо повернулося, жара пішла. Да, персик? О, о, да. Будь здоров. Розбудив, да? О. Жарко. Вуха впустив, бідняжка. А сонний який. Ого. Скоро вечеряти будемо. Так що давай, вставай, потягуйся. Замовили йому ті лікувальні консерви. Ну, корм лікувальні консерви. Він любить же ж вологий корм, щоб йому давали. Ввечері і вночі будить мене. Так вчора дали, а він відмовляється його їсти. Не знали, що робити. Замовили, ну, багато там в коробці було. Так забрали, але вечором годині о дев'ятій дали повторно, то з'їв. Цієї ночі десь половина третього, здається, було. Прийшов до мене, розбудив, я йому дав ще його порцію цієї консерви, то з'їв. Так що, можливо, то вчора була якась хандра, чи що. Чи може жарко було йому. Да, персик? В жару не дуже хочеться їсти, да? Тільки водичку п'єш. А вимивається як. Ти що, на побачення десь зібрався, чи що? Персик. Все, будемо спригувати. Давай. Пригаєш? Персик. Давай. Оба, все. Пішов їсти. Добре, все. Гарного вечора всім. Пішов я персика годувати.